Уявіть собі, сімнадцяте січня, зима, холод і район Гамональ у Бургосі. На вулиці стоять одинадцять величезних казанів, із яких людям роздають безкоштовно гарячу їжу. У церкві благословляють свиню, а ввечері її розігрують у лотереї. Чому саме свиня? Хто такий Сан Антон? І що це за страва Los titos в казанах? Дивіться це відео до кінця, бо ця традиція справді здатна здивувати. Сьогодні я хочу розповісти вам про одне з найцікавіших і найтепліших народних свят Іспанії – свято Сан Антона, і як його святкують в провінції Бургос. Його відзначають сімнадцятого січня на честь святого Антонія Абата, якого в народі просто називають Сан Антон. Він вважається покровителем свійських тварин, і саме тому це свято має особливе значення для регіонів, які протягом століть жили з землі та тваринництва. На більшості зображень Сан Антона можна побачити маленьку свиню поруч із ним. І це зовсім не випадковість. У традиційному сільському житті свиня була основою домашньої економіки. Від неї залежали запаси їжі на цілий рік, тому люди вірили, що Сан Антон захищає тварин від хвороб і нещасть. У день його свята тварин не запрягали, не змушували працювати, а в багатьох селах їх водили навколо церкви, щоб отримати благословення. Цей звичай у деяких містах зберігся і донині, хоча тепер замість корів і овець люди часто приводять до церкви своїх домашніх улюбленців. Особливе місце в цьому святі займає район Гамональ у Бургосі, де вже понад двісті років існує унікальна традиція. У день святого Антона людям безкоштовно роздають страву під назвою Los titos. То що ж це таке? Los titos – це різновид бобових, схожих на горох або нут, які раніше були дуже поширені в Кастилії. Вони добре зберігалися, були поживними і стали важливою їжею для простих людей. У Гамоналі їх варять у величезних казанах, приправляючи паприкою, сушеним перцем, чилі, сіллю та великою кількістю оливкової олії. Щороку сотні людей приходять із власними каструлями, щоб отримати порцію гарячих тітосів. Не тому, що їм бракує їжі, а тому, що хочуть стати частиною живої традиції. Свято починається з урочистої меси на честь святого Антонія Абата. Члени братства Сан-Антона приходять із запаленими свічками, після чого біля церкви відбувається благословення свині. Увечері цю свиню розігрують у лотереї. Такі розіграші та аукціони мають давнє походження, адже зібрані кошти раніше спрямовувалися на допомогу бідним, закупівлю їжі та інші благодійні справи. У деяких селах провінції Бургос, наприклад, у Мілагросі, збереглася традиція, яка називається ламанда. У день Сан-Антона мешканці приносять дари святому – м'ясо, шинку, ковбаси, вино, і все це продається на аукціоні. Усі охочі можуть робити ставки, а свято поступово перетворюється на справжню народну фієсту з музикою, танцями та спільною трапезою.
Але найважливіше в цьому святі не їжа і не лотерея. Свято Сан-Антона передусім говорить про повагу до тварин. У минулому цього дня їм давали своєрідний вихідний. Їх не примушували працювати, не одягали дзвіночків, а іноді навіть діти вдягали ці дзвіночки на себе, ніби символічно замінюючи тварин. Це був жест вдячності тим, без кого сільське життя було неможливим. Сьогодні, коли в селах майже не залишилося робочої худоби, а традиційний уклад життя зник, свято Сан-Антона лишається живим спогадом про минуле, про тісний зв'язок людини з природою та тваринами. Це також нагадування нам усім про відповідальність і турботу щодо тих, хто поруч із нами. Якщо вам було цікаво дізнатися про це свято, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про свято Сан-Антон і про страву Los titos. Дякую, що додивилися, і до зустрічі в наступних відео.